На березі вирізав «Люблю». До сьогодні кровоточить рана, і ночами темними не сплю. На березі ножиком старанно в юні роки вирізав «Люблю». А вона росла біля паркану дівчини, яку дражнив коза. Розійшлись дороги наші рано. До сих пір, хто вирізав, не зна. А життя, як водограй шалене, часом ловить на старі гачки. Два сини у мене, ніби клени, як дві кіски в неї дві дочки. Давні шрами тіло затягнуло, ледь помітні на корі сліди, що тривожать й досі серце чули, і мене приводять сивого сюди. Остовпів, застряла в горлі грудка, і очам не віриться, стою, ручаями сльози бігли прудко, кров берези капала в мою. І тепер із вечора до рання не засну від сорому й жалю. Невідомо хто по старих ранах на березі вирізав «Люблю».